Активісти громадського руху «Чесно» за інформацією з міської ради склали списки депутатів, які найчастіше прогулюють засідання комісій і сесії. Таких майже третина від загального складу міської ради.
А якщо депутат впродовж року пропускає понад 50% чи то сесій, чи то комісій, його може бути позбавлено мандату.
Інфографіки з прізвищами депутатів-прогульників активісти вручали городянам. Саме вони мають добре розмірковувати, кого обирають, щоб вирішувати питання міста і громади, вважає депутат Любов Сорохан. Сама, каже, пропустила за рік лише кілька сесій.
Є суб'єктивні, об'єктивні причини, по різним причинам, по хворобі, ну, не вийшов людини прийти на сесію, ну, якщо людина 50% пропускає, ну, то це вже питання.
Із поважних причин депутатських прогулів активісти назвали лише участь в АТО.
Якщо їх вибрали люди, то їхня задача ходити на засідання комісій і, звісно, на сесії міської, там, районної, обласної ради. Є поважні причини, ну, ті воюють, ну, нормально, якби. А ті, хто просто не ходять по якимось своїм особистим причинам, могли би скласти мандати, це би вирішило багато моментів.
Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.